Привіт, мене звати ОМРЕД, і з латинської це перекладається як «Я врятую твоє життя». Задом ж навпаки, дане слово не читається. І в цьому відео я якраз і постараюсь зробити те, що закладено моїм іменем, а саме врятую чиїсь стосунки, психіку або ж ціле життя від п'яти найпопулярніших помилок, коли в тебе є дівчина. Ну або хлопець, якщо ви любитель посмажити сковорідки. Перша помилка – це думати, що ваша ситуація унікальна і точно не така, як у інших. І, мабуть, кожен поважаючий себе молодий хлопець вважає просто своїм обов'язком в перших своїх стосунках думати, що його ситуація гарантовано відрізняється від усіх інших чужих історій, що його дівчина така одна і єдина навіть не на сто тисяч, а на цілий мільйон. І звісно, що оскільки вона по-справжньому унікальна, то їй не притаманні такі якості, як введення в оману, зрада з іншим чоловіком, так, саме чоловіком, бо з дівчиною не рахується, та й загалом впевнений, що ваші стосунки якось пройдуть там самі, добре, на автоматі, а тобі для них навіть не треба не буде покращуватися. З чого відразу витікає наступна помилка, а саме що якщо ти дівчину вже знайшов, то значить можна розслабитися та припинити покращення себе. Скільки ж таких добряків полягло в спробах опісля розібратися, чому ж від них пішла їх Оксаночка. Все ж було наче добре. А ситуація доволі класична. Хлопець чимось займався, рухався по своїй діяльності, був худим і по дивовижному збігу обставин знайшов собі дівчину. Причому таку, що не була проти повкладатися і усіляко показувала свою зацікавленість з неприхованим лав, що через деякий час стало прийматися хлопцем за даність, і він подумав, що з ним так і буде продовжуватися усе життя. А тяночка явно вже нікуди від нього не дінеться, бо вона ж стільки в мене вклала, як вона може від мене піти? Але така логіка була тільки в нього. І на ділі чоловіче і жіноче мислення трошечки відрізняються. І осілий неамбіціозний партнер дівчину влаштовувати не буде, та й просто не може. Бо якщо він не рухається, значить він уже не найкращий, а це проти гіпергамної природи жінки. І такого партнера треба швидко протрезвити самою останньою мірою жіночої допомоги – розставанням. Наступна помилка – це пропускати удари від дівчини. І ні, ви мене дещо неправильно зрозуміли. Я зараз маю на увазі не стосунки з кікбоксерками. Під словом удар я намагаюсь уточнити дещо інші речі. Так чи інакше, кожна дівчина в стосунках буде перевіряти вас на предмет того, як я це називаю, чи гідний ти мене тр**ти. В народі це також називають терміном перевірочки, а ще в більш народному народі словом пиляє. В чому ж це проявляється? В підкаверкнутих хитрих запитаннях, в ледь помітних підколках, в сумнівах щодо твоїх чоловічих якостей, рівність та фемінізм, до речі, привіт, далеко від природи, як ми бачимо, не втечеш, в якихось байтах на те, аби понизити в її очах твій статус, в викликах, аби ти й почав щось доводити та виправдовуватись, і всяке таке подібне. Пропустивши що, стосунки будуть проходити вже не так солодко. Причому від цього нікуди не дітися. В тій чи іншій мірі це буде робити абсолютно кожна дівчина, аби впевнитися в тому, чи гідний ти її тра.
Така от вимушена міра, аби постійно бути впевненою, що вона обрала для себе правильний варіант. І от неуважні чоловіки чомусь дуже часто вважають, що якщо дівчині продемонструвати якусь свою мужню рису один раз, підкріпивши це якимось своїм впевненим вчинком або словом «бо я так сказав», то це якось закріпить його статус в її очах аж до самого фіналу їхніх стосунків, допоки вони не помруть в один день. Що, до речі, працює з чоловіками, бо їм часто достатньо побачити, що з себе уявляє чоловік лише на самому початку спілкування, аби вже зрозуміти, де він знаходиться в системі ієрархії. А у жінок це не так, бо навіть між собою в них немає звичайних для чоловік ото простушка, а оце крута баба. Ні, вони буквально визначають ранг одна одної, дивлячись на конкретні вчинки саме в моменті. Я гадаю, ви навіть самі це помічали, що в жінок немає якоїсь чіткої ієрархії. За відсутності чоловіка в компанії, звісно. Згадайте ту ж школу, і що в принципі всі дівчата там спілкуються на одному рівні, навіть якщо хтось з них постійно сидить як омешка окремо. І от в жіночій системі координат, якщо нещодавня лахушка поставила борзу бабцу на місце, то вона вже не буде лахушка. В той час як чоловіка подібний вчинок не реабілітує взагалі, бо ти все одно сидиш по статті за дитину по, ну або ж був помічений на одному форумі чотирнадцять крапка один з рапічем. Господи, ви тільки вдумайтесь, чувак був помічений і в пед... і виїхав з України в війну, рекламує відверто на в казино, а йому хоч би грець. Це багатить гаваро про наше суспільство. Так от, про що це я? Перевірки. Помилка в тому, що у стосунках недосвідчені чоловіки постійно їх пропускають. Десь дівчина його під'їбала, а він на місце її не поставив. Вона під'їбнула сильніше, а він все одно не помітив. Дівчина вирішила надути губки, чувак замість того, аби не підтримувати таку поведінку, почав вибачатися. І ось так, крапля за краплею, дівчина поступово починає сумніватися в цих стосунках і втрачає свій інтерес. Бо їй недостатньо того, аби ти один раз захистив її від скаженого пітбуля. Це хоч на деякий час і закріпить твою мужність, але не після того, як ти вибачився зі словами «Киця, ну вибач мене, будь ласочка, за те, що я купив тобі не такий тортик», і відлизав їй пизду. Хоча це вже інша тема. Так що перевірочки не треба пропускати, а свій мужній статус завжди опосередковано доводити в моменті. Якщо ж когось немає ідей про те, де ж цей чоловічий стержень в собі віднайти, можете переглянути моє відео про сепарацію в телеграм-каналі про дівчат. Там конкретно пояснено, як здобувається мужня поведінка, яка й буде дівчат приваблювати. Знову ж таки, феміністкам привіт. Як з'ясувалося, бути собою чомусь не можна, а треба завжди змінюватися на краще та адаптуватися. А як же ж красиво звучало, чи не так? Також я знаю, що багато хто з вас не хоче користуватися телеграмом, тому я спеціально залив це відео в спонсорство третього рівня на YouTube. Але прикол в тому, що YouTube не дозволяє мені виставити таку саму ціну, як в телеграмі. І через це е, вона трохи дорожча. Хоча там все одно ще й пости з закритого клубу, то Тому по. Але я б все одно порадив вам придивитися скоріш до телеграму, принаймні для заощадження коштів. Ну а якщо ж вам гаманець сильно тисне, то можете подивитися, в принципі, і на спонсорстві на YouTube. Заразом на стріми заходьте. Так от, наступна помилка, коли в тебе є дівчина, це сприймати усі її слова за істину. І я тупо хезе, як чоловіки на це ведуться. Приведу приклад. Дівчина приїхала до тебе і говорить щось на кшталт:
Ой, я так хотіла тобі привезти те-то, те-то, але е, щось пішло не так, і, коротше, я, м, я не привезла.
І особисто я в цьому бачу ніхуйове таке набивання власної ціни. В той час як хлопець:
О, вона така турботлива, вона така піклуюча, м, клас.
Що ж, я не багатий, але завтра я куплю їй каблучку і накінчаю всередину неї. У нас будуть дуже гарні діти. Добре, якщо мої. А в цьому якраз і була її ціль. А вірним рішенням було б не квапитися, не реагувати на цей дещо дешевий прийомчик, а дійсно оцінювати її не слова, а вчинки. Як до слова, це якраз таки блять і роблять жінки. Тому будь хитріше. Так, я знаю, що ти б купила мені той шматочок торту Естрахазі. От конкретно тобі я вірю. До речі, ти не вагітна? Вона виявилась невагітною, даний жарт не актуальний. Наступний пункт – це ставити інтереси дівчини вище своїх. Як це виглядає на практиці, нехай вам продемонструє український блогер Слідан.
Ну, привет.
Привет, зайка.
Чё ты на полу сидишь?
А, да я ж э, видео снимаю про сборку компьютера.
Ты до сих пор не закончил, что ли?
Да я закончу скоро, солнышко, не переживай.
Да мне насрать.
Ну, не обижайся. Зай.
Ну і питається, звідки у дівчини буде виникати повага до такого, хоч і гарячого, але не редпільнутого парубка. І на цей рахунок у мене завалялася одна цитата, для запобігання пропущення вами якої мені знову доведеться вставити скрімер, аби привернути увагу. Вибачте, що мої відео перетворюються в хорор. Дівчина буде любити і поважати лише того чоловіка, якого вона боїться втратити. Це напряму корелює з її сексуальним інтересом до вас і з її поглибленням у стосунки. Що ж це означає детальніше? А те, що якщо для молодої дівчини на етапі, як ви нещодавно познайомились, все стає передбачуваним, і вона розуміє, що цей партнер від неї нікуди не дінеться, то вона з великою долею вірогідністю може такого партнера в кращому випадку кинути, а в гіршому вчудити щось таке, що потім доведеться прокручувати в себе в голові ще не один рік. Повага ж, і як послідовний йому і сексуальний інтерес, і понурення у стосунки, котре до слова є жіночою рисою, в неї буде лише до того партнера, котрий не жертвує всіма своїми інтересами заради доволі нестабільних жіночих бажань. І про всяк випадок уточню для тих, кому треба таке уточнювати. Хоча ні, про всяк випадок пішлю їх всіх на.
нахуй. Ті, кому треба, і так чудово розуміють, що мається на увазі не повністю забивати на всі інтереси дівчини, не тримати її повністю в страху, що ви її кинете, а радше випромінювати відповідний мужній вайб. Там, де доречно, звісно, треба проявити турботу. В якихось випадках взагалі можна навіть зірватися об одинадцятій ночі, аби привезти їй чогось солодкого. Так, саме об одинадцятій вечора, бо в Кропивницькому чомусь така рання комендантська година, в той час як навіть в прифронтових містах вона як мінімум до дванадцяти. Я хз, в чому тут логіка. Тобто у вас повинен бути весь спектр інструментів, прямо як у досвідченого стоматолога. А вже чи користатися ними чи ні, ви будете вирішувати, відштовхуючись від ситуації. Сам факт в тому, що в пріоритеті треба мати власні інтереси, плюс мати широкий вибір серед інших дівчат, а не голод по ним, і розділяти реальні потреби дівчини від її маніпуляцій та перевірок, котрі бувають нерідко через хаотичну жіночу природу. Жінки й самі про це чудово знають та й неоднократно підтверджують. Далі, про що я ще хотів вам сказати? Боятися конфліктів та обговорення проблем. От ніхто так не губить сам себе, як це робить боязливий чоловік. Це навіть з точки зору природи звучить якось дуже дивно. От просто уявіть, хижак, годувальник, який йде на мамонта, щось боїться сказати хоронительниці очагу. Це ж просто нонсенс. І наші механізми явно не встигли за ці декілька тисяч років переформатуватися на щось подібне. І звісно ж тут можна сказати:
омред, будь толерантніше, не всім же ж бути сміливцями. Можливо, цього хлопця так виховала мама, його тато ображав. По-іншому в нього просто й не могло й скластися.
Окей, я то це якраз розумію. А чи зрозуміє це дівчина, з якою даний хлопець буде зав'язувати стосунки? І при цьому ще й буде боятися і щось заперечувати? Можливо, для когось дуже привабливо звучить те, що з дівчиною можна говорити логікою, сказавши їй:
ну зрозумій, я така людина. До речі, я от подивився Максима Дивертикта, і я зрозумів, що тобі не варто мене кидати за те, що я йобаний тюфяк. Просто зараз я був в слабкій позиції, а нам треба просто з тобою помінятися місцями, щоб в сильній позиції тепер був я, ну а ти, відповідно, була в слабкій. Тоді наші почуття знову, знову стануть сильними, як на початку, і ти мене полюбиш, і не станеш смоктати моєму найкращому другу. Е, хоча насправді це не припиняй, бо це мене дещо збуджує. Ні, на жаль, це так не працює. І якщо дівчина відсмоктує твоєму найкращому другу, то це трапилося не спонтанно. І до цього моменту явно було пропущено велику ланку усіх можливих перевірок. Ти точно боявся висловлювати їй свою власну думку, бо не дай Боже, вона щось не так зрозуміє і тебе кине. А вона ж в мене така єдина, одна на мільйон. Скоріше за все, ти розслабився, не працював над собою і точно не мав запасних варіантів і додаткового вибору серед інших жінок, що й призвело до такого неприємного фіналу. Проте, якщо Всесвіт таки підкинув тобі це відео, скажи своєму Богу дякую, що за ці десять хвилин гівно відео з тобою вже такого не трапиться. А уяви, що буде, якщо ти цьому питанню приділиш не десять хвилин вивчення, а всі двадцять. Я думаю, після цього ти такі історії побачиш лише хіба що в моїх збочених фанфіках або від своїх однокласників, які про цей канал не чули. Всі коментарі з питаннями та хейтом під відео я прочитаю І не забувайте про чоловічий стержень всередині кожного з нас.
На стрімі.